Вас і ваших колег зі святом вітає начальник відділення виконавчої дирекції Фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань України у Василівському районі Запорізької області Назаренко Юрій Володимирович.
Шановні колеги, дозвольте від імені колективу, від себе особисто привітати всіх з професійним святом, Днем працівника соціальної сфери. Я хочу побажати вам міцного здоров'я, благополуччя вам, вашим сім'ям. Нещодавно ми всі відсвяткували 70-ту річницю визволення нашого району. Я хочу побажати, щоб над нашими головами завжди було мирне небо. Це ваша праця наполеглива, кропітка, вона допомагає людям у виході в якихось скрутних ситуаціях, в які вони попали. Я бажаю всім нам, щоб наша країна, держава Україна, вийшла на більш високий економічний рівень та забезпечила гідну оплату праці, гідне життя людям, які своєю наполегливою працею, подекуди втрачаючи своє здоров'я, десь не додаючи піклування близьким, рідним, забезпечила всім нам гідне життя. З святом вас, дорогі друзі, всього найкращого вам.
Дякуємо, Юрію Володимировичу.
І декілька слів вдячності Василівській районній організації Товариства Червоного Хреста України. Тісна, цілеспрямована, потужна і багаторічна співпраця пов'язує цю громадську організацію з усіма службами соціальної сфери. Тож оплесками вдячності привітайте усіх волонтерів і тих, хто працює на благо рідного краю.
Без сумніву.